У Домі ветерана для сімей військовослужбовців провели заняття з арттерапії. За час повномасштабної війни такий захід організували вперше.
Просто не було можливості. Ми постійно збираємо, верніше, дім ветерана переключився на допомогу фронту повністю і переселенцям, тому ми дуже багато уваги приділяли допомозі фронту.
Учасникам запропонували зобразити натюрморт.
Квіти, яблука, щоб якось, ну, якісь яскраві кольори, щоб було радості більше. Наполегливо якби раджу все ж таки з натури працювати. Воно корисніше, академічніше, довго буду це пояснювати. Ну і живіше, його можна підійти, пощупати, понюхати.
Олена вперше бере участь в арттерапії. Жінка розповідає, що сама обрала картину, яку вирішила написати.
День народження без батька. Я хочу, щоб всі батьки повернулись до дітей. Я вперше прийшла, я навіть сама не очікувала, що я <laughs> можу перемалювати. Я хочу навчитися малювати і багато чула за те, що психологічно це велика розрядка, допомога.
Я вже другий раз, я малювала в той раз теж картину, теж маслом. І зараз я малюю те, що показують.
Вперше. Колись малювала по номерам картини. Квіти спочатку, а в кінці вже яблучко. Мені подобається сюди приходити.
Ольга вже пише свою сьому картину. Розповідає, що відвідує такі заняття із задоволенням.
Заспокоює, піднімає настрій. Не завжди виходить у мене так все швидко намалювати. Буває, залишаю, допрацьовую вдома і ще заношу, <laughs> щоб досихала тут. Залишаємо, Юля їх возить кудись, продає, кошти витрачає на ЗСУ.
За словами Юлії Толмачової, здебільшого учасники написані картини залишають у домі ветерана. Тут організовують виставки та продають їх на аукціонах. Виручені гроші використовують для потреб ЗСУ. Наступне заняття з арттерапії проведуть у госпіталі для поранених військових. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомир.